Друзі, у нас з'являється ось така новинка на майданчику. Buick Regal. Авто 2018 року з пробігом 182 тисячі кілометрів, 2.0 на бензині з газом. Гляньте, будь ласка, які легкосплавні диски на 18-му радіусі, резина зимова, які фари. Також дивіться, противотуманні фари. Чудовий, гляньте, який стальний колір, не маркий, до речі. Давайте глянемо, що по комплектації. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Гляньте, будь ласка, електропакет повний, електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Далі регулювання сидінь водія. Я думаю, що пасажира також, ну, не точно. Гляньте, яка акустика, подивіться, будь ласка. Подивіться, шкіряне мультикермо, авторегулювання фар, кнопочка круїз-контролю, голосове управління. Далі мультимедіа, великий екран мультимедіа, клімат-контроль, електроручник, автоматична коробка передач, як я вже сказала. Гляньте, який відділ для стаканів. Він так цікаво відкривається. Далі у нас підлокітник великий, великий, широкий, вмісткий. Погляньте, які сидіння в них, комбінована тканина із шкірою. Це у нас алькантара. Давайте глянемо, що у нас по задньому ряду сидінь. Дуже багато місця, є підігрів, так, є роз'єм для зарядних ваших пристроїв, є карманчик для речей, є система кріплень Isofix, подивіться, для дитячих крісел також є. Що у нас по багажнику? Так. О, який він длинний, вмісткий, широкий. Так, також сіточка для речей. Ще одна сіточка для речей. О, місце для запаски, ну не знаю, є воно там чи немає. От. Взагалі машинка цікава. Приїжджайте до нас, Софіївська, 19, Білогородка. Кого зацікавила дана модель, оглядайте, тестуйте, забирайте. Працюємо з 9 по 19.